Йдуть наречені до шлюбу, поєднали долі свої, одне одного щиро люблять, вітають їх з народженням сім'ї. Єднаються закохані серця, щоб мати підтримку весь вік. Їх випробовує життя, перемагають дружина й чоловік. Народилася сім'я, придумали святкувати річниці. Не зірватися б зі щабля, збираючи кохання полуниці. Хочу всім побажати, щоб здорові в любові жили. Якщо не всі святкувати, то хоч ті річниці могли, де срібло, перлини, золото. Святкуєте вдячне, молодці, ще виглядаєте молодо, та рука вже тремтить у руці. Рідні діти й онуки з вами, дітей мають правнуки, молодята для всіх у пошані. Ви взірець любові і злагоди. Дев'яносто років разом. Більшість, мабуть, єднає граніт. Одне за одним відходим у вічність. Такий загадковий світ.